Дорогі друзі, я вас вітаю у в'язальному просторі. Мене звуть Юля, і сьогодні у нас відеоурок по в'язанню мега простого, мега красивого візеруночку спицями. Це візерунок путанка, рис, будь-яким можете його <laughs> називати назвою. В'яжеться він дуже просто. Це двосторонній візерунок, його можна використовувати в будь-яких виробах для шапок, для рукавичок, для кардиганів, для светрів, для будь-чого. Ідеальний буде візерунок і дуже-дуже просто він в'яжеться. Це візерунок зв'язаний на мериносі. Можна брати будь-яку пряжу для в'язанечка. Він красиво лягає в петелечки і виглядає дуже-дуже ефектно. Рапорт даного візеруночку складається з двох петель і чотирьох рядів. Тому зараз ми з вами пров'яжемо всі петлі рядочки разом. Для в'язання візеруночку я набрала двадцять петель. Тут враховано також і кромкові петлі. Якщо ж ви будете в'язати по колу, то кромкові петлі не потрібні. Просто запам'ятайте, де початок ряду, а де його кінець. Перший ряд знімаємо першу кромкову. Першу кромкову в першому ряді я завжди пров'язую. Далі я їх не пров'язую кромкові. Зняли ми першу кромкову і лицьовою. В'яжемо виворітня, лицьова, виворітня петля, лицьова, виворітня петля, лицьова. Хочу одразу вам сказати, що я в'яжу виворітні петлі бабусиним методом, і мені це зручно. Якщо ж вам не зручно, ви можете в'язати виворітні петлі будь-яким методом. Немає значення тут. Виворітня, лицьова. Тобто ми зараз з вами в'яжемо класичний варіант резиночки один на один. І так повторюємо в'язання до кінця нашого з вами ряду. Завершуємо ряд кромковою петлею. Я завершила лицьовою і кромковою петлею завершую. Але це не обов'язково, щоб воно... Ви дивіться, як у вас випадає, як ви б хотіли отримати свій результат. Хто, хтось, можливо, в'яже кромкові виворітніми петлями. Я в'яжу просто лицьовою. Другий ряд, він аналогічний першому, і ми будемо просто в'язати по петлях малюнку одну виворітню, одну лицьову, виворітня, лицьова. Тобто другий ряд, парні ряди в'яжемо завжди по малюнку. Неважливо, який рядочок, він в цілому повторює перший ряд. Якщо ви в'яжете по колу, то нічого взагалі вам не потрібно змінювати напрямок в'язання, просто продовжуйте в'язати його, як і перший ряд ви в'язали.
Завершуємо кромковою петлею. Розвертаємо наше полотно і приступаємо до в'язання одразу ж третього ряду. В третьому ряду ми знімаємо кромкову петлю і тепер в'яжемо лицьова, виворітня, лицьова, виворітня. Тобто там, де були в нас виворітні петлі, в'яжемо лицьовими, де лицьові петлі виворітніми. Тобто одна лицьова, одна виворітня петля, лицьова, виворітня петля, лицьова, виворітня петля. І так ми з вами в'яжемо, відповідно, до кінця нашого з вами третього рядочка. Виворітня і завершуємо кромковою петлею. Четвертий ряд, він в'яжеться аналогічно третьому ряду. Тобто по малюнку, вибачте, будь ласка, трішки дезінформувала. Просто в'яжемо лицьова, виворітня, як лягають петлі, так і лягають. Бачите, і вже вимальовується невеличка путанка. Ще іноді цей малюночок називають ламаною резиночкою. Також він має право на існування. Але вироби з такого візеруночку виходять неймовірні. І кромково завершую. Все. Ось так легко, просто і невимушено ми зв'язали з вами цей простий візеруночок. Якщо десь ви щось не зрозуміли, пишіть, будь ласка, в коментарях. Текстовий опис візерунку ви також знайдете в інфобоксі. До наступних зустрічей у наступних відео.